Вас вітає компанія «Міні-Агро Чернівці». Привезли під клієнта dongfeng двісті сорок чотири Lux. Даний трактор приїхав з іншого представництва, так як у нас даної моделі не було. У нас зараз у даний час оцінка тракторів двадцять перших двадцять других років. Тобто дана модель зараз коштує сім нуль п'ятдесят. сім тисяч п'ятдесят доларів. Клієнт захотів конкретно цю модель, ми скинули йому відео, фотографію, йому все підійшло. Дана модель приїхала в місто Чернівці. Сьогодні буде відвантаження на клієнта. Резина люксова, одинадцять і два на двадцять чотири, широка резина, люксова версія трактора. п'ятсот сорок сімсот тридцять обертів вал відбору потужності, гідровиходи під причіп, плаваюче сидіння. Присутнє блокування заднього диференціалу. Коробка передач вісім плюс два, тобто чотири понижених, чотири повишених передачі. Нагадую, у нас зараз оцінка тракторів двадцять перших двадцять других років. Дана модель станом на сьогоднішній день коштує сім нуль п'ятдесят, сім тисяч п'ятдесят доларів. На трактор надається гарантія, гарантія два роки тисячу мотогодин. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Доставка до клієнта безкоштовна. Кого цікавить, будь ласка, можете замовити. Даних тракторів залишилось мало. На них є попит. Це нові трактора просто двадцять першого двадцять других років. Кому цікаво, будь ласка, замовляйте. Нагадую, ми є торгівельна мережа. Ви можете звернутися в любе представництво, ми доставимо вам трактор, якщо він буде в наявності. Присутній трициліндровий двигун на даному тракторі. Привід повний чотири на чотири. Передні противаги. Акумулятор Веста, Варта, вибачаюсь. Лайдоновський триста вісімдесят п'ятий двигун П М триста вісімдесят п'ять В Т. Кому цікаво, Міні-Агро міста Чернівці.